Всім привіт! Сьогодні зберемо ось таку чудо-техніку. Бабуся попросила замовити їй, щоб можна було вільно пересуватись. Бо вже людина у віці і трошки тяжко своїми ногами все тягати. Такий буде електросамокат з сидінням. Розпаковочка. Ну ладно, зараз будемо збиратися. Сідуха така. Ого! Ого! Та ти що, він важкий. Так. А, ну це стандартно, як кермо на велосипеді кріпиться. По-моєму. Якось так. Ага. Чикс. По-моєму, так. І тут затягується. Є підножка якась? Ага. О, так ти що, ровер. Зараз ми його быстренько зберемо. Проїдемось, покажемо. Комплект ключів іде. Якісь сигналізації тут чи що воно таке непонятне. Може ще якісь іммобілайзери є, щоб не угнали. Інструкція. Ох і жара сьогодні. А, навіть чек є. Я ж казав. Так, треба ж ровно його поставити. Чикс. Прикольно, що можна ще підкручувати, якщо сів акумулятор. Да?
Да.
Напевно, що отак. Вже потерлося в коробці. Відразу що хочеться сказати, китайці, рукожопи, як звичайно, як завжди. Ось о. Тут має защолкуватися на защолки. Воно все живе, на защолки не защолкується. Ну, якщо і защолкується, то відщолкується саме. Тому що це просто тупо Китай. Ось така от ерунда.
Там має бути вінтик, ми зараз попробуємо, є отвір. Тут не видно. Спробуємо його закрутити. Це раз. Далі незрозуміло, як оця штука має десь сюди вставлятися, як знімається це крісло заднє, щоб закрутити оцю спинку. В інструкції про це цілий нуль. Взагалі про збірку нічого немає. Ну да ладно. Резинка. Це все кріпиться отак. Ну да, ця штука сюди. Зверху може. Раз. Комари. Це комари задолбали капець за цей сезон. Лапки. Це лапки зроблені для того, щоб ставати лапками. А сюди, щоб можна було ставити якісь пакети. Торби. А у бабушки торб вистачає, правильно я кажу?
Так.
Все примітивно просто. Чикс. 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 Єдине, що ми не розібрались, це, до речі, роз'єм зарядки. Це можна показати зразу. Сюди підключається зарядка під сидінням заднім. Щоб ця штука стояла рівно. Тут є такий прикольчик. Зараз це все вправить надо. І сюди вкручується такий гвинтик, якого в комплекті не було. Вітання китайцям. А якщо сигналку поставив, щось буде? Там раз і угон. О, все. То есть. Не поняв. Все, сигналка вже не працює. А, і блокується тормоз. Поняла?
Тільки нести.
Да, дивись, заблоковане колесо. Прикольно. Приходимо. Сняли. Ось тут стоїть акумулятор. Ну що, пропоную поїхати попробувати його. Да? От, раз, включили раз, рівень заряду. Включили два, у вас світло вмикається. Ось горить індикатор світла.
Ну що, пробуємо?
Давай.
Ой, прикольно. Може, собі оставимо?
Тобі по росту.
Якраз, да. Оцю штучку раз, такий байк Харлей. Два. Це щоб лапки ставити. Поїхали. Щоб поїхати, треба натиснути паркінг спочатку, а потім ручку газу. Отак воно не буде працювати. Спочатку паркінг, потім ручку газу. І поїхали. Як брехня по селу. Нормальна штука. Зараз зробимо зараз замір максимальної швидкості. Ну, у мене 110 кг. Я думаю, швидкість буде більша, якщо вага буде людини менша. Ну, штука прикольна. Ось такий вийшов відеоогляд нашого байку. Точніше, не нашого, але байку електро. Всім гарного дня, дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, хто ще цього не зробив. Всього найкращого.